Доброго дня, шановні підписники мого каналу, друзі, глядачі. В даному відео хочу вам продемонструвати прилад. Ось отакий от. Це прилад для сріблення води. Йому вже дуже багатько років. Його виготовили ще десь в кінці сімдесятих років минулого сторіччя. Е, історія його така. Мій дідусь був і лишається в моїй пам'яті потомственним бджолярем. Він десь вичитав, де не знаю де, що дуже гарно для бджіл використовувати срібляну воду. На той час у нього був дуже хороший друг, знайомий, також пасічник, він займався бджолами. Мій дідусь його вводив в курс діла, <clears throat> обучав, так сказати. Він, він все життя був воєнним і працював в Одесі на воєнному заводі «Промзв'язок». І це для них було не проблема. На той час можна було виготовити на тому заводі що завгодно. Він переговорив там з тими співробітниками, щоб виготовили такий пристрій для сріблення води. Він, цей пристрій існує в одному єдиному екземплярі. Його ніхто в серію не запускав і більше його ніхто ніде не виготовляв. Це унікальний пристрій. На той час він уже працював автоматично із заданими параметрами. Все таке в металі, як ми бачимо, надійне. Щодо цього пристрою. Принцип його роботи – це оснований на принципі використання електролізу. Тут усе вже робоча частина. Отака колба з якогось полімеру на той час, який був, не знаю. Там воно використовують, використовуються два електроди із чистого срібла. На ці електроди, на це срібло навіть був висновок, я так пам'ятаю з тих розмов. На той час я тільки що родився, коли цей пристрій був виготовлений, але чистота цього срібла становить дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка чистого срібла. Значить, як він працює? Коли ми включаємо в мережу цей кабель, включаємо тумблер, я зараз вам все покажу це в дії, як він працює.
І тут циклічно подається струм на анод, на катод, ну, з якоюсь там определеною затримкою. І ось по цьому, по шкалі прибора, це мікроамперметр. Подається то на анод, то на катод струм. По напрузі не знаю, тут напруга невеличка. І струм тут дуже маленький. Максимум до одного мікроампера. То на анод, то на катод дає. Значить, що? Тут ось така от наклеєна лейба і ручкою від руки написано, яка концентрація, який час треба тримати, який об'єм води. Значить, він, цей прибор, налаштований на концентрацію іонів срібла нуль цілих п'ять сотих міліграма на один літр води. Час використання, значить, на одну тонну, тобто на тисячу літрів, тридцять хвилин. Я хочу цей пристрій використовувати для сріблення води, для того, щоб напувати курей. Хочу спробувати. Я вже пару разів це робив, але це треба якийсь час, певно, щоб подивитися, які будуть результати. Для чого взагалі використовують срібну воду? Значить, так як я вже казав, що дідусь мій був бджолярем потомственним і професійним, він працював на колгоспній пасіці, то, значить, він розумівся в справі, для чого це було потрібно тоді. А значить, ну, як ми знаємо, і настільки ми знаємо, що іони срібла, вони <clears throat> пригнічують і вбивають патогенні е, бактерії, тобто мікрофлору. А як ми знаємо, у воді, в самій воді, якщо то вода колодязна там, чи ще з якихось е, незрозумілих істочників, то вона може містити в собі різні будь-які бактерії, як і кишкові палички, і сальмонели і тому подібне, ми ж не знаємо, що в тій воді може бути. То цей пристрій дуже гарно використовувати для знезараження цієї води. Але для бджіл використовувати таку воду, я, звісно, не пам'ятаю тих результатів, я дуже ще був маленький на той час, але настільки я розуміюся, що та вода срібна, котру використовували тоді для бджіл, то вона, певно, що пригнічувала хвороботворні бактерії, мікроби і грибкові спори Ну, мабуть, що з ціллю профілактики, звісно. Для бджіл ми знаємо, що бджоли хворіють різними хворобами, як грибковими, бактеріальними та іншими. Але якщо регулярно <clears throat> їм давати цю воду срібну, то по результатам свідчить те, що йде пригнічування цих бактерій, і як конечний ітог, то я думаю, що бджоли повинні бути були б здоровіші від цієї води. Люди також використовують цю воду. Але я не буду вдаватися в подробиці і в якісь там медичні випробування. Я в цьому не спеціаліст. Якщо кому це цікаво, можете собі пролистати десь, загуглити. Знаю одне, що дітям таку воду не можна використовувати. Все ж таки срібло відноситься до тяжких металів, воно має свойство якби накопичитись в організмі. Але якщо, якщо концентрація не буде перевищена за допустиму, яку можна використовувати навіть і людям, і з якоюсь періодичністю не постійно використовувати цю воду, то я думаю, що гірше не буде. Але то таке. Зараз я його продемонструю в роботі, ви подивитесь, як воно все працює. Вже стільки років цьому пристрою, але він ще працює <laughs> як новий, щоб ви зрозуміли. Ну, я ж вам вже казав, що це виготовлялося на воєнному заводі. Там деталі, Бог його знає, які там деталі були. Я так розумію, що високої якості. Ну, зараз я його продемонструю. Так, ось я набрав відро води десять літрів. Опускаємо сюди цю колбу. Воздух вийшов. Все, хай торкається дна, нічого страшного. Так. І я, значить, висчитав, який час треба для того, щоб витримати цю концентрацію п'ять сотих міліграма на літр води, то треба лише двадцять, включити на двадцять секунд, щоб десять літрів зробити дану концентрацію. Так, включаємо прилад і дивимося зараз по шкалі мікроамперметра, як вона буде працювати. А, видко. Я зараз собі так рахую до двадцяти.
Це дуже швидко відбувається, цей процес. І це не те, що там, як воду сріблять та кладуть там якесь серебро, ложку, то там також є якісь іони срібла. Ну її там треба тримати ту ложку місяць чи два, щоб хоч мінімальну концентрацію якусь там зробити того срібла. І, до речі, ця вода, якщо її перекип'ятити, то іони срібла там не пропадають, воно не боїться ніяких температур. Ось ми бачимо по шкалі, як воно циклічно передає струм то на анод, то на катод. І цим самим дуже швидко происходить весь цей процес. Так. Ну що, достатньо. Воно такою пробулькать трохи. Це дуже зручний прибор і ефективний для тих, кому, звісно, потрібна срібна вода. Все. Виключаю. Пройшло двадцять секунд, мабуть, трошки більше, але нічого страшного. Е, я ж казав, що дуже це удобно і хорошо використовувати тоді, коли ви навіть десь в селі використовуєте колодязну воду, яка не дуже перевірена по мікробам, по патогенам мікрофлорі, то краще використовувати оцей прилад, просеребрити ту воду, яку ви там набираєте в якусь ємність. Можна менше часу дати, якщо є страх, то що там велика буде кон-. Це невелика концентрація, п'ять сотих міліграма – це та концентрація, яка не зашкодить здоров'ю людини. Але все рівно треба використовувати цю воду з обережністю. Тобто, ну, як би вам сказати, нерегулярно, в принципі. Ну так, на всякий случай. Ось, такі от справи. Я думаю, що це відео буде корисним для тих, кому ця тема цікава, звісно. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам вдячний. І будемо розвивати інші різні теми, цікаві для вас. До побачення, гарного вам настрою, мира, добра і всіх благ.